Всім мої вітання. Кого цікавить приготування борщу в мультиварки скороварки, я вам все це розкажу. Сама не вірила, що борщ в мультиварки скороварки може бути смачніший, ніж на плиті. Одного разу в мене так вийшло, що був обмежений час. Я спішила на один захід, і мені потрібно було приготувати обід. І я готувала борщ так, як я вам зараз покажу. Це дуже швидко і дуже легко. А смак неперевершений. Особливо, коли додаєте копчену паприку, борщ, наче у бабусі з печі. Переглядайте. І так, кастрюля, в яку буду відміряти борщ, бо я його не буду залишати в мультиварки скороварки. Тут відварена квасоля, бо купила, не знаю скільки їй років, мультиварки скороварки за годину не зварюються. То я її трошки відварила, а тепер буду ложити те, що збираюся ложити в борщ. Кісточки у мене тут є, бурячок, картопля і морква. Цибуля. Капуста. Все заливаю водою. Залила водою і зараз буду переливати в цю кастрюльку з мультиварки скороварки. Тепер залишилося присмачити. Духмяний горошок, лавровий листочок, томатна паста. Я ложу 2 столові ложки. Тут ще залишається трошки, 2 столові ложки мені достатньо. Сіль за смаком. Ну, кожна хазяйка знає, на яку кастрюлю скільки солі класти. Трішки хмелі сунелі.
Копчену паприку. Вона дає смак такий, наче із печі борщ. Добрий смак іде. Трошки мороженої петрушки. І десь пів чайної ложки цукру. Все, ставлю, включаю мультиварку скороварку. Тепер буду ставити кастрюльку в мультиварку скороварку. Закриваю. І ставлю на 60 хвилин. По закінченню 60 хвилин мультиварка скороварка виключиться. От такий борщик. Смакота!